Петрашенко. Кіп. Винокур. Петрашенко і Будянський. Будянський забиває. Дев'ята хвилина. Нове життя попереду. Ковтуненко. М'яч у нього і пас на Магомедова, то ліворуч. Воєвудський. Підсікає Воєвудський, вийшов кіпер Нікоса, Ковтуненко. Є перехоплення від вісімки нового життя. Зараз не вдається переграти кіпера. Ковтуненко. Битиме Авер'янов. Дуже високо. Тому номеру Олегу Будянському і Віктор Матузінський. Винокур. Забрав кіпера. Будянський. Ще одне переведення. М'яч у грі. Боднар. Рідкий вихід від Нікоса. Ткаченко. Боровий скинув. Прохопив, повернув новому життю Макаренко. Момент на два нуль. Віталій з м'ячем. І в центр удар по воротах від Остапенка. О, а Нікос ледь не... М'яч у стража воріт колективу Нікос, Іван Ткаченко. Е, зараз обрізка, зараз втрата, Курбатов. Віталій Макаренко на газоні. І Віталій з лівої. Віталій пробиває вище Віталій Макаренко. Воєвудський. Авер'янов. Ногою відбиває Ткаченко.
Четвертим складом усі заключні матчі, а ще й до своєї середини. Зимовий чемпіонат. Зараз другий гол. Другий гол приходить від команди «Нове життя». І другий гол забиває. Ось
Please, hear what I hear.
Верголяс. Відбір від суперника Макаренко. Макаренко з пенальті не забив. Визначається з гри. Віталій Макаренко. Магомедов. Макаренко влучає в Потапенка. Тут прострільна передача і з меж карної площі Юрій Воєвудський зробив рахунок чотири нуль. Закрити де так і буде йти по турах наступних. Їх іще безліч. Ого. А ще один гол влітає. п'ять нуль. Курбатов. Курбатов. Лерій. Котить. Можливо, тут вийде щось. Простріл. Добивання. Ще головою. Удар. Не поталанило Нікосу відзначитися в цій атаці. Ще з кута поля, коли.